Ми знаходимося на території лікарні у місті Чугуїв, де встановлено в рамках підписаного меморандуму із нашими міжнародними партнерами з Чеською Республікою когенераційна установка. То це наше майбутнє, це децентралізація системи опалення і фактично виробництва електроенергії.
Хочу подякувати Олегу Васильовичу Синєгубову за те, що в рамках підписаного меморандуму із Чеською Республікою для нашого міста було минулого року поставлено дві когенераційні установки, які на сьогоднішній день вони змонтовано і вони працюють. До міста поставлено ще чотири когенераційні установки. Наразі проводяться підготовчі роботи щодо їх монтажу, щоб вже з нового опалювального сезону всі ці установки були в робочому стані. Завдяки цим установкам сімдесят п'ять відсотків населення нашої громади будуть з теплом.